Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Ірина Петренко, я доктор історичних наук, професор і представляю Полтавський університет економіки і торгівлі. І сьогодні ми з вами будемо готуватися до успішного складання національного мультипредметного тесту із історії України. Минулого разу ми з вами вже проговорили про період Україна у складі Речі Посполитої у другій половині шістнадцятого століття. І наступний період, на якому ми зосередимо сьогодні увагу, так це сімнадцяте століття. Це новий період, це багато історичних подій, але сьогодні я заакцентую свою увагу на найважливіших, безумовно, подіях цієї епохи. Якщо говорити про початок цієї епохи, то, безумовно, ця епоха позначилась передусім великими змінами в становищі православної церкви. Найвидатнішою постаттю першої половини сімнадцятого століття був наш гетьман Петро Сагайдачний, який добився того, що тисяча шістсот двадцятого року в Україні була відновлена православна митрополія і призначено митрополита відомого Йова Борецького, який посідав цю посаду до тисяча шістсот тридцять другого року. Саме цього року його змінив видатний український культурний діяч, відомий меценат, відомий реформатор православної церкви, який походив із відомого молдавського роду Могил, Могил-Могилевс Петро Могила. Саме він був митрополитом Української православної церкви протягом тисяча шістсот тридцять другого року по тисяча шістсот сорок сьомий рік, по рік своєї смерті. Отже, яка ж була роль саме Петра Могила в реформації православної церкви? Передусім, він, е, написав відому книгу, яка називається «Требник». Вона вийшла в кількох частинах і вона призначалась для священнослужителів. Також Петро Могила, е, заснував відомий навчальний заклад. І це була перша вища школа не тільки в Україні, але й у всій Східній Європі. тисяча шістсот тридцять другого року була заснована відома Києво-Могилянська колегія, яка пізніше отримала статус академія. Ну і за ім'я її першого ректора, її засновника, вона отримала назву Могилянка. Сьогодні ми, безумовно, знаємо цей навчальний заклад як Києво-Могилянська академія. Крім того, Петро Могила був визначним письменником і написав ряд також наукових трактатів, які, безумовно, стали важливими у подальшому розвитку православної церкви. Найвідоміша друкарня в цей період була на території якраз ось, ем, Києво-Печерської лаври, і її очолив Єлисей Плетенецький. В цей період у нас розгортається також низка козацько-селянських повстань проти польсько-шляхетського панування. І варто зазначити, що ці повстання розпочалися ще в другій половині шістнадцятого століття. Передусім, я маю на увазі два повстання, які трапились цього періоду. Це тисяча п'ятсот дев'яносто першого по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік повстання очолив Криштоф Косинський.
Наступне повстання очолив Северин Наливайка, і відбулося воно в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. На початку сімнадцятого століття відбулася ще низка козацьких селянських повстань. тисяча шістсот двадцять п'ятого року повстання підняв Марко Жмайло. І якраз це повстання підпи-, закінчилося підписанням відомої Куруківської угоди. тисяча шістсот тридцятого року повстання очолив Криштоф, е, очолив наступний ватажок, якого звали Трясило, Тарас Федорович Трясило. тисяча шістсот тридцятого року козацький гетьман Іван Сулима зруйнував фортецю Кодак. Фортеця Кодак була якраз, е, побудована на Дніпрі відомим, е, відомим, е, архітектором, інженером, якого звали Гійом Левасер де Боплан. Він був походженням із Франції. Крім того, в цей період, в тисяча шістсот тридцять сьомого по тридцять восьмий рік, відбулося ще одне козацько-селянське повстання, де було кілька ватажків. Це Павло Павлюк Бут, Дмитро Гуня і Яків Острянина. Незважаючи на це, що ці всі повстання зазнали поразки, але вони свідчили передусім про союз козаків і селян і свідчили про те, що люди українські не хочуть коритися полякам, тому що політика полонізації, політика, е, окатоличення, політика закріпачення, передусім українських селян, вона була абсолютно, е, викликала величезний спротив українського суспільства, і ці повстання якраз свідчили про ці процеси, які відбуваються в цей період. Безумовно, що визначною подією цього періоду стало підписання польським сеймом, який тисяча шістсот тридцять другого року ухвалив відомий документ – це ординація війська Запорозького реєстрового, за яким поляки скасовували повністю козацьке судочинство, була заборона обирати гетьмана і козацьку старшину, міщанам і козакам заборонялося видавати своїх дочок заміж за українських козаків. Таким чином, здавалося, що польський сейм уже повністю знищив так, українське козацтво і повністю знищив навіть згадку про козаків. Але цей період був лише протягом десяти років і отримав назву «Золотий спокій». Це з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча, е, фактично шістсот сорок восьмий рік, коли не було жодного значного такого величезного повстання козаків. Але це був період, який ми називаємо затишшя перед бурею, тому що в тисяча шістсот сорок восьмому році розгорілась найбільша за всю історію українсько-польських відносин національна визвольна війна, яку очолив відомий український гетьман Богдан Зіновій Михайлович Хмельницький. Війна тривала протягом шести років. Хмельницький розпочав, е, цю війну якраз, е, коли його обрали гетьманом, а сталося це в січні тисяча шістсот сорок восьмого року на Микитинській Січі. Уже в лютому цього року він укладає союзницьку угоду із кримським ханом Ісламом Гіреєм, і в травні розпочинаються перші походи. Отже, травень – це дві великі битви, це битви під Жовтими Водами і під Корсунем, де Хмельницький виграв. Далі він переходить на Західну Україну до містечка Пилявці, де теж він виграє цю битву. Далі це, безумовно, він просувається в сторону сторону міста Збаража, міста Львова і крайньою західною точкою, коли дійшла армія Хмельницького, це було польське місто Замостя. В результаті компромісу тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький укладає із поляками відомий Зборівський мир. Він має величезне історичне значення, тому що вперше Польща визнала, що в межах Речі Посполитої є незалежна автономія. І автономія, на яку поширювалася влада гетьмана, включала три польські воєводства – це Київське, Чернігівське і Брацлавське. І козацький реєстр становив, згідно цієї угоди, сорок тисяч козаків. А я нагадую, що реєстрові козаки – це ті козаки, які перебували на службі в Речі Посполитої і захищали кордони Речі Посполитої від нападу турків і татар. Тому вони отримали особливу платню, перебували в такому привілейованому становищі. І тому, звісно, що козаки завжди боролися за збільшення козацького реєстру. Далі у нас протягом двох років не було жодної битви, і Хмельницький зосередився на творенні своєї власної держави. Але тисяча шістсот п'ятдесят першого року відома відбулася відома Берестецька битва, де через зраду татар Хмельницький зазнав поразки. Наказним гетьманом під час цієї битви було обрано Івана Богуна, тому що татари-союзники захопили Хмельницького в полон. На жаль, вони виявилися ненадійними союзниками. І гетьман пішов на компроміс з поляками. тисяча шістсот п'ятдесят першого року він уклав так званий Білоцерківський мир, за яким територія козацької України обмежилася лише Київським воєводством, а козацький реєстр становив двадцять тисяч осіб, тобто в половину менше, ніж це було у Зборівському мирному договорі. Отже, Хмельницький протягом цієї національно-визвольної війни творить українську національну державу. Абсолютно справедливо ми називаємо його гетьманом-державотворцем. Назва цієї держави була Військо Запорозьке або Гетьманщина. За модель органу влади цієї держави Хмельницький взяв якраз Запорозьку Січ. Так, отже, головою виконавчої влади це був гетьман, а законодавча влада це була козацька, згодом Генеральна рада. Також козацька старшина – це генеральний писар, бунчужний, там, осавул, так, і інші посадовці, вони війшли якраз до складу цієї козацької ради. Столиця перша гетьманська була місто Чигирин. Хмельницький запровадив поділ на полк, сотня і курінь. Відповідно, крім того, в цій державі була ліквідована панщина-фільваркова система, запроваджено було елементи ринкових, тобто буржуазних відносин. Було повністю скасоване кріпосне право, і козаки, наші українські козаки стали елітою, тому що вони були звільнені від податків. В містах було запроваджено магдебурзьке право. Начебто все було добре, Україна рухалася так, як рухалися країни Європи. Але, на жаль, поразка Хмельницького в цій війни призвела до трагічних наслідок. Адже наступні битви, які відбулися під Жванцем і під Батогом, Незважаючи на те, що перемога була на столі, на стороні Хмельницького, але, на жаль, татари знову виявилися ненадійними союзниками і зрадили Хмельницького. Хмельницький в пошуках нових союзників. І з цією метою він звертає свій бік якраз от у сторону е, півночі, там, де розташовувалося Московське царство. І восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбувається відома Переяславська рада. Усна домовленість про майбутній військово-політичний союз козацької України і Московії проти Речі Посполитої. І вже в березні того року було укладено відомі березневі статті або українсько-московський договір, що символізувало собою союз між Україною і Московією. Але, на жаль, через два роки Москва порушила цей договір і зрадила Хмельницького, тому що тисяча шістсот п'ятдесят шостого року було укладено московське, польське, віленське перемир'я. Хмельницького це надзвичайно засмутило, і він шукає нових союзників, яких побачив в той час якраз на стороні Швеції короля Карла дванадцятого і Семиградського господаря, якого в той час звали Юрій Другий Ракоці, укладавши з ними письмовий договір про майбутній мир. І навіть тисяча шістсот п'ятдесят шостого року відбувся спільний похід козацького полковника Андрія Ждановича і цього господаря Семиградія або Трансильванії Юрія Другого Ракоці, але, на жаль, невдало. Хмельницький розчарований відсутністю союзника і занепадом своєї держави двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року помирає у своїй резиденції, похований він був в селі Суботові під Чигирином, де він збудував відому Іллінську церкву, там, де вже покоївся прах його сина Тимоша Хмельницького, який фактично так Хмельницький покладав великі надії на нього, як на майбутнього керівника держави, адже одним із союзників Хмельницького він рахував за Молдавським князівством, де було здійснено кілька молдавських походів і навіть скріплено було союз шляхом шлюба Тимоша Хмельницького і доньки володаря Молдавії, якого звали Василій Лупул, а дівчину звали Розанда. Але тисяча шістсот п'ятдесят третього року під час невдалого походу якраз от молодий Хмельницький загинув. Цю Іллінську церкву ви можете побачити на купюрі номіналом п'ять гривень. Це відома церква, в якій поховано було двоє людей – Тиміш Хмельницький і згодом його батько Богдан Хмельницький. Також, до, якщо говорити про культуру цього періоду, передусім це відома гравюра Вільгельма Гондіуса, відомого, відомого нідерландського гравіюриста, яка як зображує портрет Хмельницький. Крім того, ми повинні обов'язково з вами ще відомо знати барокову ікону, автор якої невідомий, але називається так «Покрова Богородиці із зображенням портрета Богдана Хмельницького». Це вже середина вісімнадцятого століття. Таким чином, ми з вами можемо підсумувати, що період якраз першої половини сімнадцятого століття надзвичайно важливий в історії України і пов'язаний він був фактично із відродженням української державності, і з тим, що Хмельницький, нехай хоч на короткий час, але йому все-таки вдалося відновити українську державу.
Друга половина сімнадцятого століття – це період, який називається руїна. Абсолютно справедливо. І тривала період руїна протягом тридцяти років, з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік, тобто до приходу гетьмана Івана Мазепа. Пов'язана передусім вона була із такими явищами, як втручання в справи України, її сусідів. Це Московського царства, це Османської імперії, це Кримського ханства і це, безумовно, Речі Посполитої, які весь час втручались в справи України. Це поділ України на два, дві частини – лівобережна і правобережна частина, коли у нас гетьмани були лівобережної і правобережної України в цей період. Також це перетворення правобережної України на пустку, тому що там була економічна криза, туди весь час ходили походами, якраз от вороги України, і там був голод певний період. Крім того, це була боротьба старшинських угрупувань за владу, які ніяк не могли визначити, хто ж має бути гетьманом. В цей час ми обов'язково маємо знати це відомим гетьманом після смерті Хмельницького відразу став Іван Виговський, який уклав Гадяцький трактат у нас на Полтавщині, і Гадяч став другою гетьманською столицею. Так, ми обов'язково повинні також знати, що якраз після Івана Виговського гетьманом був обраний Юрій Хмельницький, наймолодший, ще один син Хмельницького, Богдана Хмельницького. Але він орієнтувався в своїй політиці на Московію, так як і його батько певний період, де уклав відомі Переяславські статті, які сприяли тому, що військова присутність росіян, московитів збільшилася в Україні, і в цей час Україна зовсім втрачає свою автономію, перетворюючись на частину якраз от Московського царства. Ну і далі у нас уже гетьмани Лівобережної, Правобережної України. Гетьманом Лівобережної України певний час був Павло Тетеря, так, Павло Тетеря. Гетьманом Правобережної України на Чорній Раді було обрано Івана Брюховецького, який уклав московські статті. Це був перший гетьман, який здійснив поїздку до Московії, як він казав, побачити присвітлі очі московські, московського государя, і одружився якраз із жінкою із Московії. Також в цей період у нас гетьманом, який хоч трохи об'єднав лівобережну і правобережну Україну, став Петро Дорошенко, якому на деякий час, на деякий період вдалося об'єднати дві частини України. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року він укладає відомі статті, Корсунські статті з Османської імперії, тому що це був єдиний гетьман, який орієнтувався на союз із Османською імперією. Хоча турки знову виявилися ненадійні союзники татари, зрадили його, здійснюючи захоплення українських земель. Він заснував відомі сердюцькі полки, як це була особиста охорона, така гвардія його. Наступним гетьманом епохи руїн був Дем'ян Многогрішний, який уклав відомі глухівські статті. Глухівські статті він уклав із Московським царством, тому що він орієнтувався якраз на союз із Московським царством.
Так сталося. Укладені вони були тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, ну і фактично вони по своєму змісту, е, вони повторювали попередній договір. Він створив так звані кампанійські наймані полки. І останнім гетьманом епохи руїни, який правив, до речі, найдовше п'ятнадцять років, став у нас Іван Самойлович. Гетьманом епохи руїни він уклав наступний договір, так звані Конотопські статті були укладені, це тисяча шістсот вісімдесят другий рік із Московії, бо він орієнтувався якраз на союз із Московським царством. Він у певний час намагався якось лавірувати, дотримуючись певної якоїсь такої свободи, незалежності, але ні до чого це фактично не вийшло. Саме от правління Івана Самойловича було укладено три такі відомі договори з іноземними державами, які ділили фактично Україну, і зміст яких ми з вами обов'язково повинні знати. Це відомий Бучацький мир тисяча шістсот сімдесят другого року. Так, далі це був Бахчисарайський мир. І останній договір, який був укладений, це був так званий Вічний мир, який був укладений між Московією і між Польщею, який стосувався поділу українських земель. Нагадую, що найперший договір, який стосувався поділу українських земель між Польщею і між Московією, було Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Тоді, коли дві ворожі до України держави без згоди українців взяли і поділили українські землі. Правобережжя відійшло у нас до Польщі, лівобережжя до Московії, а Запорозька Січ перебувала під контролем цих обох держав. І найважливіше, наостанок, на чому хотіла б акцентувати свою увагу, це, безумовно, тому, що тисяча шістсот вісімдесят шостого року наша Українська православна церква позбулася незалежності і перейшла до Московського патріархату. Поняття основні цієї теми, ми з вами вже про них говорили, проговорили я в ході своєї розповіді, а також не забувайте про поняття, яке називається Великий згін. Великий згін – це наказ гетьмана Івана Самойловича переселитися населенню з правобережної України на лівобережну Україну, щоб не бути під загрозою нападів турків. Друга половина також сімнадцятого століття – це освоєння нового регіону, який називається Слобожанщина, де були створені шість козацьких полків, але вони підпорядковувалися не Запорозькій Січі, не гетьману, а безпосередньо Білгородському воєводі. Найвідомішим кошовим отаманом цього, цього періоду був Іван Сірко. Він був отаманом якраз на Чортомлицькій Запорозькій Січі. Він здійснив близько ста надзвичайно успішних походів проти турків і татар і не програв жодного. Відома його така акція про форсування озера Сиваш у Криму. І на сам кінець це культура цього історичного періоду. Тут ми обов'язково повинні з вами говорити про появу українського козацького бароко, той стиль, який прийшов з Європи і найкраще втілився в архітектурі. Так, отже, передусім, що ми повинні тут з вами знати? Це, безумовно, це Свято-Троїцький Іллінський храм Троїцького монастиря у Чернігові, як зразок українського бароко, і, безумовно, це Покровський собор у Харкові. Це зразки перлини українського бароко.
Я рада була сьогодні вам допомогти, стати вам в нагоді в орієнтації періоду історії України сімнадцятого століття і закцентувала увагу на найважливіших подіях цього історичного періоду. Я всім бажаю всього найкращого і на максимальну оцінку здати мультипредметний тест із історії України. А ми з вами скоро зустрінемося, де розглянемо наступні історичні періоди вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття. Отже, до зустрічі, нехай усім щастить! Слава Україні!